Чуть збився. Ще раз. Кузов В116, який був випущений, я забув у якому році. Ну що, ну не, пасажирі.
Не клятий та не м'ятий. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Автоексперт Дніпро. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Валерій. І сьогодні у нас у продажу та на відеоогляді справжній флагман бізнес-класу. Це Mercedes-Benz S-класу 2017 року у комплектації з 3-літровим дизельним двигуном.
Дійсно, S-клас – це в нас шосте покоління, кузов W222, це внутрізаводське позначення. І зараз про нього докладніше. Він дуже гарно оснащений, дуже гарно комплектований, тому підписуйтесь на канал, пересилайте відео друзям, ставте лайки, коментарі. Можливо, хтось із ваших друзів шукає саме таке авто.
Цей автомобіль задає стандарти розкоші, комфорту та технологій. Це офіційний автомобіль з рідним пробігом та обслугований на офіційному дилерському СТО. Автомобіль у нас 2017 року, 3 літри дизель з повним приводом та з максимальною комплектацією.
Але, звісно ж, для цілого світу Mercedes S-класу – це легенда від компанії Mercedes-Benz, і це насправді так і є. Вважається, що першим офіційним Mercedes S-класу був автомобіль у кузові W116, який з'явився у 1972 році. Це був такий передовий дуже седан для свого часу. Але ще раніше були автомобілі, які були створені які можна вважати попередниками, були створені наприкінці 20-х, 30-х років минулого сторіччя. Це Mercedes Mannheim 350, 370К. Також варто згадати про Mercedes у кузові V100, 600-й Mercedes. У історії S-класу також присутні такі знакові автомобілі, як автомобіль у кузові V140, знаний 600-й з 90-х років. Проте наш автомобіль вже відноситься до шостого покоління. Зараз у 25-му році вже випускається сьоме покоління, але це інша історія. Наш автомобіль після рестайлінгу, який відбувся у 2014 році, в 2017 році вже, звісно ж, автомобіль після рестайлінгу з дизельним двигуном, з повним приводом. Софія, що скажете про зовнішність машини?
Дизайн S-класу – це вічна класика з нотками сучасних технологій. Автомобіль, який впізнати на дорозі буде дуже легко. Поїхали більш детальні. В нас витончені лінії, також хромові деталі, Все впізнана хромова решітка радіатора з трипроменевим силуетом зірочки. Також в нас вже сучасна мультибін LED оптика, яка світодіодна і підлаштовується під вашу їзду, і також коли ви їдете вранці чи або ввечері.
Якщо продовжувати про дизайн передньої частини, хочу визначити, що в нас встановлено зовнішній AMG-пакет на цьому автомобілі, який складається з більш спортивних бамперів, таких AMG-диски. Такі фари з трьома смужечками світлодіодних огнів з'явилися якраз після рестайлінгу, і вони більш виразні, ніж ті, що були до рестайлінгу. А ось ця центральна частинка великої решітки скриває під собою радар адаптивного круїз-контролю. Вона є не на всіх автомобілях, але на нашому автомобілі ця опція присутня. Звісно ж, диски AMG дуже виразні, виразний такий спортивний дизайн. На них досить високопрофільні, як для класичного седану, високопрофільні шини. Дорожній просвіт з підвіскою Airmatic на нашому автомобілі складає 140 мм у середньому положенні і може бути підвищений на 30 мм, але лише до швидкості 60 км на годину, далі все приходить знов у середній рівень. Цілком, якщо поглянути на автомобіль збоку, дуже класичний, видатний такий дизайн, який нагадує, ну, я б сказав би, усі, напевно, мерседеси, які існували в історії. Такий покатий багажник, кругленька лінія даху, довгий капот. Окрім вдалої класної зовнішності, це ще й 1,5 метру безпеки для водія і пасажирів у разі фронтального зіткнення. Мерседес – один з найкращих автомобілів з точки зору безпеки. Напевне, всі вже знають, що під капотом будь-якого автомобіля Mercedes може з'являтись чимало силових агрегатів. Так і наш S-клас не виключення. Тут є бензинові двигуни, є дизелі, є гібридні силові установки. Саме в нас це трилітровий дизельний двигун у версії 350D. Це потужність 286 кінських сил і, що важливо, обертаючий момент великий, 600 ньютон-метрів. І головне, що він доступен вже з 1200 обертів, тобто двигун дуже моментний. Звісно ж, компанія Mercedes сама виготовляє автоматичні коробки передач, наш автомобіль не виключення. Коробка 9G-Tronic 9-ступенева – це власна розробка, 9-ступеневий гідротрансформатор, який ще й співпрацює у нашому автомобілі, у нашому випадку, з повним приводом 4MATIC. Справа в тому, що мерседесівський повний привод 4MATIC працює так, що більшу частину Часу під час руху автомобіль видається як більш задньопривідний. На задні колеса йде до 65% обертаючого моменту, і лише при пробуксуванні задніх коліс можливо перекидати частину обертаючого моменту до передніх коліс. Все це задля безпеки, задля впевненої поведінки на будь-яких поверхнях, у тому числі на слизьких, на зимових дорогах.
Це ідеальне поєднання потужності та водночас економічності, тому що, трішечки детальне, в нас витрати пального складають від 6 до 7 літрів на 100 км за годину у змішаному циклі. Динаміка автомобіля розгін до 100 складає 6 секунд, які ми обов'язково перевіримо. Та максимальна швидкість у цього агрегата складає 250 км на годину. І також у автомобіля пневмопідвіска Airmatic. Цей автомобіль начебто пливе по дорозі, також більш детально за кермом.
Отже, друзі, перейшли вже до задньої частини, і тут варто зазначити, що в нас є ось такі світлодіодні, повністю світлодіодні задні фонарі ще й з технологією «Зоряне сяйво». Вони такими невеликими елементами, наче стразами Сваровські, декоровані, і увечері при вимкнених виглядає дуже класно. Ззаді АМГ-пакет з вихлопними трубами, позначеними АМГ. І що я ще хочу зауважити, що, напевне, у будь-якого іншого автомобіля така кількість хрому, як є на нашому, виглядала б, ну, трошки циганщиною, але Мерседеса це не стосується. На Мерседесі це виглядає дуже гарно і зі смаком. Звісно ж, власників автомобілів Mercedes S-класу, напевне, не дуже цікавить об'єм багажника, але хочу зазначити, що він тут таки є, він відчиняється, може відчинятись і зачинятись махом ноги під бампером або кніпочкою. І його об'єм складає 510 літрів. Ну, не так вже й багато, але я кажу, це, напевно, те, що цікавить власників у останню чергу.
Цей салон – це не просто він комфортний, це лаунж на колесах, висока якість кожного матеріалу, вставки алюмінію, вставки дерева, якісна шкіра перфорована. Також головна фішка саме цього нашого автомобіля в тому, що на Авторія ви не знайдете жодного Мерседесу S-класу з заднім пакетом, а в нас він є. Тобто цей автомобіль чотирьохзонний. Також є підігрів задніх сидінь та вентиляція. Все виконано на вищому рівні. Найголовніше – це шумоізоляція. Ти себе відчуваєш, нібито ти їдеш у капсулі. Та головніше – це ця дивовижна двохзонна панорамна криша, панорамний дах. Також те, що мене здивувало приємно, це те, що є навіть для задніх пасажирів ось таке дзеркальце. Ну, просто Що, де ще є, в якому ще автомобілі таке? Також є підстаканники, ось така ніша. Ти нібито ось так от унурюєшся у це сидіння, і тобі не хочеться з нього виходити. Також ось тут ви можете собі все регулювати. Ви навіть можете підідвінути переднього пасажира, чи вперед, чи назад, як вам буде зручно. Автомобіль оснащений просто, ну, усім, чим можна. Подивіться, в нас є ось така підсвітка салону, яка регулюється та може світити 64 кольорами. Ви тільки собі уявіть. Ну, це автомобіль, в який ти отак от сів і просто ти хочеш по ньому кататися, по нічному місту. Коли закінчиться війна і оберуть комендантську годину, я на це чекаю. І взагалі-то на цьому автомобілі можна кудись поїхати по Україні, і ти себе будеш дуже комфортно почуватися, і ти вийдеш з цього автомобіля, як то кажуть, не клятий та не м'ятий. Також, друзі, задні місця для пасажирів також регулюються. Ви можете їх підлаштувати, як вам буде зручно. Також подивіться, яка є ніша, можна там щось сховати. Ну просто, я не знаю, якийсь то реально дім на колесах, комфортний, преміальний, і ти себе відчуваєш просто, нібито в тебе luxury жизнь. Валера, поїхали.
Отже, звісно, що у такому Мерседесі S-класу головне місце – це місце власника на задньому сидінні, але ж і на місці водія можна знайти чимало пряничків, бо автомобіль дійсно дуже високого класу, і от водіння такого автомобіля також можна отримувати чимале задоволення. А саме від того, як він пливе над дорогою, от, до речі, зараз на повороті спрацювала система підтримки сидіння в повороті, вона просто протилежною від боку повороту частиною сидіння підперла під тіло дуже зручно. У сидінь, звісно ж, багато електрорегулювань, є підігрів, масаж передніх сидінь, підігрів і вентиляція і передніх, і задніх сидінь. Над дорогою він прямо стеле, можна сказати, це з подвіскою Airmatic фірмовою, от, яка ще й має можливість вибирати з трьох рівнів жорсткості і двох рівнів підйому підвіски. Можна встановити з екрану, отут перед водієм два 12-дюймових екрани, один як панель приладів, один для керування додатковими системами і регулюваннями автомобіля. Можна встановити декілька режимів керування окремо для керма, окремо для коробки передач, окремо для підвіски. Це може бути комфорт, спорт або індивідуал, коли зложити Для себе саме зручні кермування, наприклад, кермо поставити, підсилювач керма поставити у режим спорту, а підвіску у більш м'якенький, комфортний режим. У будь-якому режимі Мерседес залишається Мерседесом, тобто він все одно над дорогою, навіть над поганою дорогою, летить дуже плавно. Це насправді можна назвати таким польотом на низькій швидкості. Це, звісно, на будь-якій швидкості він дуже, дуже доречно, дуже так класно відпрацьовує нерівності. Напевне, до максимальної швидкості. Ми не попробували, максимальна швидкість тут обмежена примусово 250 км на годину, а тюнінгові компанії, які знімають обмежувачі, дають можливість розганяти це авто приблизно до 280-290 км на годину. Тобто дуже високі настройки шасі, дуже, я це називаю, вчили машину їздити. А зараз перевіримо, наприклад, пришвидшення до 100 км на годину, які у цієї машини складають 6 секунд. Трошки більше 6, насправді 6,3, ну це для такого автомобіля також, ну, весомо швидко. Дуже плавне пришвидшення, навіть у максимальному режимі спорт. Все відбувається дуже плавно. Я гадаю, що десь близько тих же 6-6,5 заявлених секунд ми так і зробили, але в Мерседесі, який так відгороджує від швидкості, це майже непомітно. Тобто навіть пульс не почастішав, я впевнений. У міському трафіку можна скористатись з адаптивного круїз-контролю, який також присутній, є утримання у полосі руху, є адаптивний круїз-контроль. Пам'ятаєте, я там показував на решітці радіатора окрема така закрита зона, яка і має під собою радар адаптивного круїз-контролю, камери слідкують за розміткою. В цілому працює дуже зручно, відмінно відгальмовує, відмінно починає рух. От зараз автомобіль попереду трошки пригальмовує, і ми також скидаємо швидкість. Як буде попереду, автомобіль набирає, і ми трошки додаємо швидкості. Тобто у Мерседеса все це дуже плавно відбувається, відмінно допрацьовано. До речі, сліпі зони працюють. От зараз зліва був автомобіль, і трикутничок у дзеркалі нагадує про те, що не треба перелаштовуватись у сусідню полосу у цю хвилину.
Дуже гарно працює клімат-контроль, він так м'яко, м'яко охолоджує зараз салон. Сидиш у буквально все, до чого можеш доторкнутися, дуже класні матеріали. Передня панель обтянута шкірою, дерево класне. Якщо десь є алюміній, алюмінієві вставки, вони приємно охолоджують руку, як до них доторкаєшся. Все буквально під рукою, і навіть будь-які деталі, вони, от, гарне авто, воно зроблено з дрібниць. От навіть оця от ручечка дуже класна. До чого не доторкнись буквально, кругом матеріали, кругом відмінна якість. От, до речі, перевага дизельного двигуна. Ми зараз їдемо по набережній у досить такому щільному трафіку, але витрата пального десь близько 5,8-6 літрів на цьому маршруті. І це саме те, про що каже завод-виробник, там від 4,8 до 6,9 витрати пального. Тобто, якщо їхати плавно, не спішити, то можна в дуже розумних рамках утримувати витрату пального. При цьому ще їдеш на великому автомобілі, який важить більше 2 тонн, їдеш з величезним комфортом. І загалом це один, напевно, з самих комфортніших автомобілів серед усіх існуючих. У нашому автомобілі встановлено аудіосистему Burmester, яка складається з 9-канального підсилювача, 13 динаміків, є у всіх дверях системи акустичні, є на центральній консолі центральний динамік, є у задній полці динаміки. І потужність аудіосистеми Burmester складає близько там 600 Вт, 595 насправді, забезпечує якісний звук, який ще й доповнюється тим, що салон класно знешумлений.
І так, перші мої враження стосовно цього автомобіля, за кермом саме. Ну, по-перше, я себе не бачу та не відчуваю за кермом, тому що, ну, я вважаю, що я потрібна їхати ось там от позаду, сидіти і просто командувати пальчиком, куди я хочу, куди я не хочу, і все. Ну, це таке. Коли я сіла за кермо, перше, це комфорт, ця розкіш, це просто еталон розкоші, це те, що ви просто все робите пальчиками, трішечки натискаєте, у вас вже електрорегулювання керма, як потрібно налаштували, пасок безпеки вас притиснув, бікові підтримки. Також у нас є моніторинг сліпих зон, і те, що Валерій не сказав, до речі, дивіться, в нас є ось така задня камера 360, ви можете що Ось тут клацнути, куди вам потрібно, яку сторону показати. Автомобіль в нас можна приїхати, купити, подивитися, та ми проведемо вам якісний тест-драйв. І головне – це ціна. А ціна дуже приваблива, дуже цікава. Тож приїжджайте до нас, ми на вас чекаємо. В нас є навігація, також ми можемо змінити медіа, стиль дисплею. І ось дивіться, в нас був такий прогресивний, можемо поставити ось такий спортивний, подивіться, він такий жовтенький, більш такий динамічний. І класичний виглядатиме ось так. Також доволі таки непогано. Ой, ну мені дуже подобаються матеріали керма, ось це дерево, воно таке лакове, красиве, прикольне. Тут шкіра і руль просто мізинчиком, просто електроусилитель руля. А як він? Оп. Ну, на цій машині навіть не потрібно комусь сигналити. Ну, от навіщо? Просто усі вас пропустять, зникнуть з вашої дороги і взагалі. Просто ви ось так от їдете, отак от руку з часами отак от поликали, отак от легкий локоточок і їдемо. Все, зараз чуть-чуть назад отодвинемось. Отже, друзі, для кого підійде Mercedes-Benz S-класу 2017 року? Для тих, хто цінує комфорт, престиж та хоче їздити на преміальному автомобілі. Mercedes-Benz – це еталон бізнес-класу. І, до речі, на вторинному ринку він вже більш привабливіший за ціною.
Отже, у компанії «Автоексперт Дніпро» з'явився ось такий автомобіль на продажу. S-клас, 2017 рік, дизельний, повнопривідний, 206 км пробігу, офіційний та обслугований. А знайти нас можна у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, 19Б, це навпроти Річпорту на набережній. І не забувайте, звісно, підписатися на канал, залишити лайки, коментарі, відправити відео друзям, хтось шукає саме таке авто. А ми з вами до наступних зустрічей. З вами були Софія і Валерій. Пока.
До зустрічі, бувайте!